Міліціонерами. Прокоментував ситуацію і міністр внутрішніх справ Анатолій Могильов. Він констатує, цей випадок не єдиний. Міліційні ряди потребують чищення. Обіцяє переглянути керівний склад і просить у слідства суворої кари, якщо провина підозрюваних підтвердиться.
Я всегда говорил о том, что нет необходимости защищать честь мундира. В настоящий момент, увы, милицейский мундир необходимо чистить.
Генеральна прокуратура порушила кримінальну справу за кількома статтями.
По месту жительства были обнаружены значительные суммы денег, были обнаружены огнестрельное оружие, в том числе боевое, патроны к пистолету Макарова, к автомату Калашников.
Святошинський відділ по боротьбі з незаконним обігом наркотиків вважався одним з кращих підрозділів столичної міліції. Його ставили за приклад іншим колегам, адже показники у звітах про його роботу були бездоганними. Дивіться далі. Несподіваний візит до начальника міліції одеського ринка «Сьомий кілометр». Скільки ж грошей знайшли спецслужбовці у таємній заначці, туалеті службового кабінету начальника відділу міліції одного з найбільших ринків України?
Будем пересчитывать? Будем. Да. Денежные средства, американские доллары. США. Сейчас сумма. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10.
Це оперативне відео Одеського управління СБУ. Жовтень 2010 року. Спецслужбовці штурмують приміщення територіального відділка на відомому одеському ринку «Сьомий кілометр».
Наверх, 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 наверх.
З'ясувалося, що одеські правоохоронці збирали мзду з бізнесменів та торговців славнозвісного ринку «Сьомий кілометр». СБУ та Генпрокуратура викрили на гарячому трьох правоохоронців. Один із них – начальник місцевої міліції.
Денежные средства, американские доллары. США. Сейчас сумма. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10.
На свою посаду цей підполковник був призначений у квітні 2010-го і, як з'ясували співробітники Служби безпеки України, скоро він придумав, як організувати собі додатковий заробіток. За безперешкодне ведення бізнесу міліціонери стягували із торговців від сотні до півтисячі доларів. Щомісячна сума, яку заробляли рекетири в формі, сягала 1 мільйона доларів. Під час обшуку службового кабінету і приватного помешкання головного міліціянта ринку знайшли й товсті пачки з грошима.
Сверху еще денежные средства. Доллары Соединенных Штатов Америки. Раз, 5, 6, 7, 8, 9, 10, раз, 2, 3, 4, 5, 6. 16 пачек, ориентировочно по 10 тысяч каждая. Все номиналом по 100 долларов США.
Да нет, там меньше. Там меньше, там по пятерке. Ну, там есть некоторые по пятерке, да.
Кожен із ринкових торговців мав щомісяця сплачувати данину 100 доларів з кожного контейнера. Гроші передавалися через посередника, колишнього співробітника міліцейського відділення, з 1 по 8 число кожного місяця. Крім того, в туалеті службового кабінету начальника міліції у відрі для сміття працівники СБУ виявили ще 20 тисяч доларів, частина з яких була отримана в вигляді хабара. Нині заарештованому загрожує чималий термін покарання – 10 років в'язниці. Таке саме покарання загрожує і дніпропетровським оперативникам. Прогулянка по мільйон завершилася для тепер вже колишніх оперів гучним арештом.
В Донецке задержаны 7 работников милиции, работников уголовного розыска Днепропетровской области,
41-річна місцева мешканка звернулася із заявою про викрадання невідомими особами її чоловіка. За словами жінки, інцидент стався вдень біля офісу, де той працював. За звільнення заручника рекетири вимагали серйозну суму. Зі слів заявниці, невідомі пересувалися на автомобілі «Шкода Октавія». Передати гроші вона мала біля привокзального ринку у Донецьку.
что они выкрали человека и требовали за него 1 миллион гривен. Часть денег жена этого потерпевшего им передала.
Для звільнення заручника був негайно здійснений комплекс оперативно-розшукових заходів. З'ясувалося, що громадяни, які можуть бути причетні до викрадення, перебувають в одному із кафе міста. На виході із цього закладу їх і затримали. Як з'ясувалося, усі вони – працівники управління кримінального розшуку з Дніпропетровської області. Разом із міліціонерами в автомобілі було ще двоє викрадених підприємців з Харкова і один донеччанин.
С моей точки зрения, это такая организованная преступная группа из работников милиции, которая действовала в системе МВД. И дай бог, что нашим работникам удалось их задержать без, так сказать, потерь, потому что они еще со собой имели оружие. Самое страшное то, что вслед за задержанием этих работников приехали их руководители из Днепропетровской области и пытались, так сказать, объяснить их появление в Донецкой области. То есть это не просто действия отдельных таких группы низовых сотрудников, а организация их работы на преступную деятельность со стороны еще их руководства.
Арештовані були у званнях від старшого лейтенанта до майора. Їхніх керівників усунули від обов'язків. Підозрюваним у викраденні світить серйозний строк. 2009 року співробітниками СБУ була проведена спецоперація із викриття каналу незаконного постачання до України турецького золота. Каблучки, ланцюжки і браслети перевозили на борту судна, що прямувало до Іллічівська. Їх ховали серед пакетів із рушниками. Вантаж у Туреччині замовляв і отримував підприємець, який працював на ринку «Сьомий кілометр». 13 кілограмів золота і 106 срібла доправляли для спільників у Києві, Донецьку та Луганську.
Контрабандисты, занимающиеся подобным видом деятельности, они, как правило, прибегают к различным ухищрениям и изготавливают различные тайники, потому что просто так это не возится. В этом и ухищрения все. И либо используют дипломатический статус.
Канал постачання турецького золота був досить надійним і працював довго. В Одесі злочинці знайшли фірму, яка мала ліцензію на виготовлення і продаж ювелірних виробів.
В данном случае легализация производилась путем предоставления на клеймение этих изделий в органы пробирного контроля, как таких якобы изготовленных на одном из одесских предприятий, которое имеет лицензию. От имени этого предприятия они предоставлялись, и на них проставлялись Государственные пробирные клейма и потом уже передавались дальше конечным получателям для реализации в розничной сети.
За оцінкою митних органів, вартість контрабандного товару становила понад 2 мільйони гривень. Порушено кримінальну справу, затримано українця й турка, шукають інших членів міжнародного угруповання. Водночас на непорядну конкуренцію скаржаться вітчизняні ювеліри. Кажуть, через підпільний товар не можуть продати власний.
Мы производим меньшее количество изделий, намного меньше, чем могли бы, потому что контрабандистские изделия продаются так же, как и наши. Никто не смотрит, контрабанда это или мы.
Фахівці переконують, підрахувати, скільки контрабандного золота видають за вітчизняний товар, проблематично. Офіційно до країни завозять переважно брендові моделі коштовностей.
Мы, конечно, не исключаем, что те изделия, которые сейчас находятся в розничной торговле, могут быть на прилавках, как бы, что они также ввезены по такой же схеме, как бы вышеизложенной.
А цей нелегальний бізнес процвітав на Сумщині. Там оперативники СБУ прикрили незаконні махінації. Спритники заробляли на небіжчиках. Сумчанин Володимир Борисович провідує могилку свого родича. 77-річний дідусь помер, але його ледь вдалося поховати вчасно. Судово-медичний експерт, що мав оглянути небіжчика, на горе родини не зважав.
Сразу же, прямо в квартире судмедэксперт сказал, значит, сегодня второе число, я могу заняться им только после пятого. И это, ну, в принципе, сразу ввергло в шок. Почему? Как после пятого? А есть холодильник. Холодильник может быть занят, и он будет лежать мимо холодильника. Так а если что-то с ним случится, ну, ваши проблемы надо решать. Вот прозвучало такое слово «надо решать». Я помню, что теща даже ей стало очень плохо.
У пані Тетяни інше горе, але схожі проблеми. На прозекторський стіл потрапив її колишній чоловік. Гроші судмедексперту поніс син.
Вечером заплатил 150 гривен, по 30 гривен в сутки за хранение трупа в морге и 70 гривен на материалы вскрытия. А утром отвез указанную сумму, но он считал, что это такие услуги оплачивает. 800 гривен ему сказали, нужно сделать пластику лица, и 300 гривен, чтобы одеть покойного. Вот 1300-200 гривен.
Жінці ще й дешево обійшлося. Аби у Конотопському райвідділку судово-медичної експертизи тіло прийняли і вчасно провели розтин, родичам доводилося викладати до 2000 гривень.
Бізнес на небіжчиках заснував тутешній керівник. На власному місці почувався цілком розкуто. У розпал робочого дня правоохоронці застали його у спортивних штанях і розстебнутій сорочці.
Подумали, что их вообще кто-то будет затримывать на каком-то правонарушении. Все это было построено уже, поставлено на поток, и машина эта работала на протяжении не одного года.
Вони створювали такі умови, що люди вимушені були платити ці кошти. І люди не були обізнані також з тим, що ці послуги, ці платні послуги були вже скасовані. На даний час по справі допитано більше 30 осіб, які дають покази про факти вимагання з них хабарів.
Правоохоронці кажуть, до них продовжують звертатися все нові постраждалі. Більшість людей передавали кошти за простою схемою через санітара.
Если ты пришел, значит, ты должен выполнять то-то, то-то и то-то. Все поставленные функции перед тобой. Нет, значит, пожалуйста, ворота открыты, никто никого не держит в таком плане. Но, естественно, работа есть работа, и работать нужно. Я брал деньги от родственников, ну, естественно, передавал заведующему.
Працівники СБУ підозрюють, що цим бізнес не обмежувався. Тут торгували ще й брехливими актами судово-медичної експертизи.
Изъяты компьютеры, на которых печатались акты, переделывали все. То есть, если человека, допустим, человек погибал от какого-то криминального преступления, то они делали как бы это бытовое. Это в процессе следствия, это все будет установлено и задокументировано и передано в суд.
Наживалися, виряджаючи людину в останню путь, і проклали собі дорогу до в'язниці. Керівник судово-медичної експертизи проведе за ґратами щонайменше 5 років.